Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку у Новій Лінії на вулиці Шевченка. У нову лінію привезли орхідейки, тому запрошую вас скласти мені орхо компанію, трішечки поспоглядати асортимент, поорхомедитувати. Сьогодні лише краєчком ока покажу оціночку. Кому з лучан цікаво, будь ласочка, подивіться попереднє відео з нової лінії. Там оціночку я показувала більш детально. Дуже тішить, що ціни на орхідейки в Новій Лінії доволі знизились від 399 гривень. Звичайно, різні ціни є, але розпочинаємо орхомедитацію. Цього разу привезли осінній вітер, бігліпчик неймовірної краси, давнесенько його не було в Новій Лінії, і він один однісінький. Можливо, хтось шукає цей сорт, ось, будь ласка, його привезли. Поглянемо коренево, вона ось така, дуже чудова. А поруч із осіннім вітром не менш вражаюча ніжність, ось така орхідейка зефірно-рожева, ось такий виробник і хороша коренева, хоч і у торфі. Свіжесенького привезли Happy Carol. Бачите, який він красивезний. Також давнесенько його не було, і він один однісінький. Ось така у нього коренева. По формі квіточки ця фіолетова кралечка мені особисто нагадує африканську королеву. Вона гігантсько крупноквіткова і ось така коренева. Будь ласка, нагадайте мені назву цього сорту. Адже тут ще є крап, без крапу це елемент, і мені геть вилетіла назва з крапом. Давнесенько його не привозили, то я й забула назву. А коренева у нього, погляньте, яка дуже-дуже вражаюча. Знову в завозиках Алтея. Мені вона так подобається. Знаєте, якийсь бальзам ніжності на душу. І ось така коренева. Декілька є ферар з жовтеньких кралечок, дуже розгалужених на пуп'янках, крупноквіткових краль. Поглянемо обов'язково ще її кореневу. А ось тут кореневою натішитися ж неможливо, така хороша. В наявності ось такий крапунчик з дуже миловидною жовто-білою губою, з хорошою кореневою, не геть ідеальною, але з хорошою, більш-менш нормально.
А ось ця красунька, на перший погляд, дуже подібна до сорту Денвер. Але якщо пригледітись так уважненько, то й зовсім не Денвер. Не знаю, хто це. Корінчики у неї жирненькі, ефектні. Ну і не була б то я, якби я вам ще й не віднайшла Денвер. Добряче покоперсавшись, я віднайшла Денвер. Ось він. Поглянемо його кореневу. Коренева у нього так собі подекуди, але є можливість порівняти із попереднім сортом. Ось, будь ласочка, Денвер справа, зліва та попередня краля, як я казала, що подібна на Денвер. Бачите, як вони відрізняються? Нарешті привезли до Луцька кам'яну троянду. Ну, її застати у нас в місті доволі важкувато, ну що зробиш? Можливо, хтось шукає цю шкіряну красуньку, ось якраз вона вже є у Луцьку. Поспішайте, дуже розгалужена, милуюсь тут зі всіх боків. Кореневу, на жаль, не побачимо, адже вона прихована за огорткою паперовою. В наявності ось такий пірат Пікоті. До речі, зверніть увагу, він такий ніжно-світлесенький. Без мутацій різноманітних. Поглянемо його кореневу. Вона подекуди, на жаль. А ось, до речі, дуже подібний також на пірата Пікоті, ще ось такого плану красень. Мені здається, що це рожевий пірат Пікоті, верніш один із варіантів його. Точно не знаю, стверджувати не буду, це лише мої здогадки. І поглянемо кореневу. І картинка тут краща. А ось ця краля то вже точно ніякий не пірат Пікоті. Це хтось зовсім-зовсім інший. Зверніть увагу на пелюстки. Вони подекуди намагалися змутувати. Ось, наприклад, як ця. Бачите? Так цікаво. Споглядати, розглядати. Не знаю, як ви, я обожнюю. Ще б купу мати часу вільного, взагалі було б супер. Поглянемо кореневу, а вона ось така. Не зовсім погана, хороша. Цього разу привезли ще бігліпчика Джингл. Ніжно-зефірно-рожевого, дуже миловидного та красивого. Можливо, хтось із лучан шукає. Будь ласка, він у наявності також один. Поглянемо кореневу. Коренева подекуди, але желеподібних немає. По 982 гривні ще є доволі величезний вибір Pretty Romance.
Вони височезні, подекуди на дві, на три гілочки. Стан у них також різноманітний, є подекуди механічні травми, адже на вулиці вже у нас спека. Поглянемо одразу кореневу, а вона ось так виглядає, доволі непогана, хороша. І з цього боку також. На горшочку зазначено, що це сорт Ноттінгем, цілий оберемок білесенького щастя. І коренева у нього, як у всіх білесеньких, здебільшого, дуже прекрасна. Я підписала цей сорт як Міндоро. Мені доволі подібний і по формі квітки, і по забарвленню, але точно стверджувати не буду. Ця орхочка по-своєму дуже вражаюча, з хорошою кореневою. З попереднього завозику залишився цей крапунчик такий ефектний, неоново-плямистий. Нагадаю вам кореневу, вона ось така. Албуфейру також привезли, не менш вражаючу орхідейку, яку дуже-дуже полюбляють орхолюби. І з ось такою кореневою, хорошою. В наявності також октопус. Давнесенько його не привозили в нову лінію. І ось нарешті декілька штук в наявності. Він по-своєму доволі загадковий. Поглянемо кореневу, вона подекуди. З іншого боку взагалі немає, знову є. Мені здається, що зліва це пескара, дуже подібна на албуфейру, а справа це що подібний на ягуарчика Юніверс. Он там далеченько є однесенька каріночка. Вона трішечки заховалась за іншими орхочками, але ж я все одно її побачила. Нентес в наявності ось такого плану. Кореневу не побачимо, адже вона за паперовою огорткою. Арт Нуво також в наявності. До речі, поясніть мені, яка різниця між Арт Нуво та Меган. Мені здається, що це одне й те ж саме. По 559 гривень з минулого завозику залишилась ось така краса. Більш детально зупинятись не буду, адже розповідала і показувала в минулому відео. А трішечки ось так з вами зазирнемо, що залишилось. Можливо, комусь також потрібно. Або навпаки, хтось побачить і западе в душу, стане хотілочкою. Ну, у нас же ж в орхолюбі все по-різному буває. Всі ми живі люди.
Жовтенька поцілована крапом, ніжним Вольтера в наявності. Поглянемо одразу її кореневу, а вона у неї хороша. А у цієї кралечки на горшечку назва підписана Вандервол. От якби не було напису на горщику, я навіть би й не здогадалась, що це він. І поглянемо кореневу. Ох, які жирнючі коріннячка. Це ось такий виносничок, також однісінький. Коренева у нього подекуди, з одного боку є, з іншого менше. По 599 гривень. Рим. Красивезний, розкішний, Преторія поруч із ним. І принц Леопард, Сого Даймонд. Минулого разу я вас запитувала, чи це бігліп Буда Бол. Особисто мені по всім ознакам він нагадує Буду Бол. І я в шоці, що досі його ніхто не придбав. Бо якщо це дійсно Буда Бол, то в домашньому він буде ого-го який крутезний. До речі, за Преторією є Маріола, червоненько-бурдовий Монтрекс. Біля нього зліва до нас спиною повернувся Рим. А ось це Монпельєр. Минулого разу, на жаль, я сказала, що це Дебора. Дякую вам, Артем, Артем, що ви закцентували на цьому увагу, і ми з вами порівняли, як виглядає Дебора, а як виглядає Монпельєр, і розібрались. На задньому плані Манхеттен був, а на передньому чорні смужки Black Stripes. По 539 гривень вибір жовтеньких із червоною губою, із рожевою, із жовтенькою, із оранжевою. Ще й нарбона серед них заховалась. З цього боку ще вам показую, що залишилось на оціночці. По 468 гривень ось така красуня. На жаль, я не знаю, хто це, поруч із нею білесенька, крупноквіткова. За нею Маріола і Мондріанчик. По 468 гривень Red Eye або Red Lip. Красивезна в нього форма, я постійно акцентую на цьому увагу, Black Stripe. Чорних смужок цього разу вибір величезний. За ними Джолі та Magic Art. Вони з попереднього завозику, не буду вже цього разу вам їх діставати, адже вони далеченько. Погляньте, які ці кралі. Біленька з протертою губою та ось ця з білим окантуванням бордова.
Касія також далеченько, але я приближую, щоб ви побачили, що вона там є. По 993 гривні два каскадники ось такого плану бусковий, красивий та чисто білесенький поруч із ним. Не менш ефектний така чисто білосніжна губа з жовтенькими бліками. По 420 гривень в наявності Торіно. Крупноквіткова, розкішна. Поруч із нею ось така крапунчаста кралечка і в компанії із ними Beautiful Smile. Біля прекрасної посмішки ось така жовтенька. Я гадаю, що це фентезі. І папушка поруч із ними. В наявності є Stardust. Дуже ефектний сорт, який, слава Богу, доволі частенько привозять в нову лінію та ще й купують усі його. Ну що, прогулялись трішечки зі мною сьогодні по сортах, подивились і ціни, і наявність. Я щиро сердечно, як завжди, дякую вам усім за орхокомпанію та орхомедитацію в новій лінії міста Луцька. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А ми ж продовжуємо триматись.